Вітаю вас на каналі Blago Voni, і сьогодні моє перше відео українською мовою, і для цього відео я обрав досить таки незвичний, цікавий та, можна навіть сказати, провокативний парфум. Це е, парфум Akro Haze. Akro – це е, бренд, парф-, власний бренд парфюмера Олів'є Креспа. Олів'є Кресп вважається королем гурманіки, і до його е, найвидатніших створінь належать Paco Rabanne Black X S, е, Dior Midnight Poison, Mugler Angel та багато інших. Серед них багато що він робив до Kenzo, але Akro це е, взагалі не схоже на те, що він робив, адже то було мейнстрім, де, власне, у нього було завдання, а тут він все ж таки вирішив розгулятись. Е, у мене тут у цій металевій коробочці знаходиться парфум Akro Haze. Haze це у перекладі означає димка. І цей е, парфум і взагалі концепція Акро, вона присвячена залежностям. Серед них є такі залежності, як е, залежність від кави, залежність від шок-, е, від шоколаду, залежність від сексу, залежність е, від татуювань, це нещодавна робота Інк, залежність від куріння і, е, власне, залежність від е, легких наркотиків, мається на увазі тут марихуана. Цей парфум насправді провокативний, і ку-, е, при моєму... Зараз я вам покажу. От він у коробочці так от виглядає. Тут така вспінена, е, частина є, якою він, е, встановлюється. Лежить він у ній досить таки добротно. В принципі, мені коробка дуже подобається. І, е, аромат також подобається. Цей аромат реально провокативний. У порівнянні з ним Black Afgano вам може показатись дитячим садочком, а е, Tom Ford зі своїми Fucking Fabulous, е, та іншими Lost Cherry, е, це взагалі дитина з дитячого садочку, яка, е, тільки вивчила слово піся. І усім про це слово розповідає. Е, що можна сказати про саме цей парфум? Якщо його понюхати, ну давайте, то, е, перше, що ми відчуваємо, він все ж таки зелений та сухий. Е, у ньому присутня м'ята, е, на перший погляд. Е, м'ята, вона об-, е, трошечки так от обіграна шавлією, трошечки також відчувається евкаліпт, м-, можливо, трошечки є нюанси шкіри, але коли далі у базі, коли трошечки, е, пройде час, то ну, десь е, за годину, е, буде відчуватись досить таки яскраве пачулі. Також, що цікаво, хочу відмітити, що цей парфум у своїй сумі все ж таки ці компоненти нам дають, е, запах марихуани, але це не, е, підпалена марихуана, це марихуана, ну, просто от як трава.
І коли я його спершу спробував, я подумав, що таки е, насправді такого парфуму бути не може, але е, на другу спробу цього парфуму я його взяв. Коштує він все ж таки, ну, трошечки дорожче, ніж багато інших парфумів, але е, брати такий парфум, я думаю, можна. Але його брати можна, якщо ви не боїтесь е, тих провокацій, якщо ви не боїтесь, що е, вам е, про нього можуть сказати. Бо багатьом із е, звичайних пересічних споживачів він може не сподобатись. Але якщо ви е, прям реально поціновувач нормальної парфумерії, ви і ви трошки втомились від люкса та всякої, так скажімо, банальної е, ніші, як, наприклад, Ерба Пура, то е, цей аромат буде прямо таки для вас. Також рекомендую е, від бренда Akro, ще мені дуже сильно подобається Akro Smoke. Бо е, це, на мою думку, все ж таки найкращий табак е, серед тих, що я спробував взагалі. Бо е, там табак пахне реально таки курінням, а не е, чимось незрозумілим і чимось хімозним. І за що, власне, е, маестро Олів'є Креспо я хочу сказати браво, що він все ж таки зміг зробити те, на що не наважились багато хто. Ну, а власне на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні! До побачення!